Друзі, привіт! Нові поставки. Нові поставки. І цей раз ми привезли седанчик Volvo S сорок в класній комплектації із Швеції, прямиком з Швеції. Дуже класне світло. Бомбезне світло. Найкраще світло з усіх Volvo, які в мене тут є. Ось на цій. А, ось так виглядає. Красивий колір. Зимова резина, чорні диски. Двигун один і шість дизель. Рік у нас одинадцятий, кінець одинадцятого року. Гляньте. Ми її ще не готували, не мили, не полірували, не хімчистили. Тільки-тільки при-, приїхала. S сорок Classic. По комплектації. Перше. Шумопоглинаюче скло, сигналізація, шкіряний салон, руль R-Design, підогрів сидінь, вон ті спортивні педалі R-Design, клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль двохзонний, пробіг двісті сорок одна тисяча, оригінальний є підтвердження. Двигун один і шість, дизель D два, шестиступка. Красивий колір. Дуже красивий колір. І рідкісна модель. Дуже тяжко седан S сорок знайти ще в рестайлі. Ціна такої Volvo S сорок одинадцятий рік, один і шість D два двигун буде коштувати близько дев'ять з половиною тисяч доларів. Вид у неї є. Е, по фарбованим елементам фарбована тільки ляда ось ця. Ось цей багажник. Б'ється сто п'ятдесят. Трішки-трішки більше. А може і не фарбована, може так і повинно бути. сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят один, сто дев'яносто два. Все-таки фарбовано. сто сімдесят шість. Всі остальні елементи не фарбовані. Йдемо далі. Dacia DUSTER. дві тисячі дванадцятий рік. Кінець. Експлуатація з тринадцятого року. Автомобіль з Італії. Ну, он, дванадцятий місяць, дванадцятий рік. Перший, перша реєстрація. Тут, друзі, двигун один і шість бензин, реношний класний мотор. І цей автомобіль з газом. І газ буде вписаний в техпаспорт. Класний стан. Хороша комплектація. Гляньте на цей руль, він як новий. Ось такий красивий салон. Вон кнопочка газ. Кондиціонер, всі чотири склопідйомники. Центральний замок, парктроніки. Що тут у нас круїз-контроль є, нема? Не бачу. Управління магнітолою. Ось так виглядає цей Renault Duster. Ага, тут крутілки. Хороша ціна, друзі. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь вісім п'ятсот, вісім вісімсот, десь так. Дуже класно працює двигун. Його навіть, ну, просто не чуть. Настільки рівно і тихо працює двигун. Хороші ці двигуни один і шість. По пробігу. Пробіг тут теж оригінальний, є підтвердження. двісті сім тисяч. Для реношних бензинових двигунів це невеликий пробіг. Дуже класні в них двигуни. Не одну реношку я привозив з цими двигунами. Тому, друзі, Green Way Auto, ось наш автосалон під відкритим небом. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять.
Знаходимось прямо біля МРЕО. Ось сервісний центр М В С вісімдесят сорок вісім. В будь-який момент готові поставити на перший український облік будь-який автомобіль. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Якщо з регіонів, за годину робимо пакет документів і можете їхати до себе. Можемо тут зареєструвати. Також анонсую, що у нас працює доставка по регіонам України. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і слідкуйте за анонсами. До зустрічі. Пізніше буде детальний відеоогляд про кожну із цих машин.